Вітаю! На календарі двадцять третє березня, четвер, і це Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Боремось за кожне життя. Парамедики поліції Донеччини врятували понад чотириста людей.
Потрібно допомогти громадянам. А, ну, є адреналін, але ми знаємо свою справу. А, кожного дня вільний час відточували свої навички, так що, щоб допомагати людям. Прийшов той час.
Проїзними не стануть ніколи покровчани про стан доріг рідного міста.
Непроездные дороги просто.
Это, это...
Колеса можно оставить в любой яме.
Какие колеса? Ходить ноги переломаешь.
Флюорографічний кабінет у міській поліклініці Покровська відновив свою роботу.
Ну, пациентов стало гораздо больше в последнее время, поэтому э, решили возобновить работу нашего кабинета, чтобы люди могли проходить как э, плановые осмотры, так и, собственно говоря, диагностические снимки мы тоже здесь делаем.
Допомога за зруйноване житло від держави. Алгоритм дій для отримання компенсації.
Буде складено акт комісійного обстеження, а в разі необхідності акт технічного обстеження, якщо є руйнування несучих конструкцій цього об'єкта.
Будні Удачненської громади. Питання водопостачання, ремонт доріг та гуманітарний автобус.
Зараз є вже дизпаливо, вже готуємо розпорядження і, мабуть, вже з тієї неділі вже поїде.
З початку повномасштабного вторгнення кількість населення Селидівської громади зменшилася вдвічі.
Мы все равно проводим работу о том, что люди должны эвакуироваться, особенно люди, семьи с детьми, которые должны непосредственно бес- беспокоиться сейчас о детях и вывозить их в более безопасное место.
Аграрії Покровського району розпочали посівну.
У нас близько сімдесят відсотків вже засіяно озимими культурами. І також плануємо все останнє засівати ярими культурами.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Донеччина під обстрілами Р Ф. За добу поліцейські задокументували сорок чотири атаки. Російські війська поцілили в чотирнадцять населених пунктів. Вбито та поранено цивільних мешканців. Ворожі снаряди вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, селах Бердиче, Іванівське, Ласточкине, Орлівка, Полтавка, Тоненьке, Сєвєрне, Уманське, Предтечине. Окупанти били по мирному населенню з авіації, ракетних систем, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, чотири житлових будинки, адмінбудівлю, цех заводу, котельню, газову трубу, гаражі, автомобілі. Вісім авіаударів витримала Авдіївка. Загалом рашисти атакували місто дев'ятнадцять разів. Руйнувань зазнали багатоповерховий будинок і цех заводу. Є загиблі. Ракету ворог спрямував на Краматорськ, Цілив у приватну оселю, об'єкти критичної інфраструктури, гаражі, автомобілі. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Бахмуті та Іванівському. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Боремось за кожне життя. Парамедики поліції Донеччини врятували понад чотириста людей. Подробиці далі.
Получили інформацію від швидкої допомоги про поранених. Выезжаем. Где? Какая нога?
Света нету. Сейчас свечу. Свечу, сейчас.
Какая нога? Турникет.
Обе ноги.
Нет, подожди. Ага. У него левая нога сломана. Есть подозрение, шину наклад.
Давай, держи винт.
Пошли.
Стой, я на
За меня.
Медики – одні із важливих людей на фронті. Саме вони рятують життя українських військових та цивільне населення. Першими із пораненими захисниками та цивільним населенням працюють парамедики, які мають надати всю необхідну першочергову допомогу, аби постраждалого могли евакуювати. Кожний день рятувальники стикаються з небезпекою, швидко реагуючи на виклики та надають потрібну допомогу пораненим. Зазвичай за добу парамедики здійснюють від п'яти до тринадцяти викликів, проте через загострення ситуації викликів стало значно більше.
Дали парамедики медичну допомогу чоловіку, у нього осколкові поранення кінцівок та підозра на перелом. Так проходить кожен день зараз парамедиків на Бахмутському напрямку, а саме в місті Костянтинівка. Тут зараз загострення ситуації, тому кількість парамедичних груп була збільшена. Знову отримали повідомлення про поранених.
Чуєте?
А, да, говори, говори.
Где, где, где?
Так, братан, смотри, сумка твоя, пока пусть лежит.
Добре, добре.
Все.
Там документи.
Так, добре.
Я може,
так, руку вверх.
Да, да, алло. Есть еще раненый.
Тримай. Руку.
Да.
Двое, ребят, двое.
Да? Двое? Нет, еще один. Ранение есть куда?
Добре, добре, добре.
Перекатывай за бачок.
Просто перекатываем его, просто перекатываем и все.
Вот, носил.
Про важливість роботи та порятунок людей розповів Олександр Савенко.
Ну, відчуття те, що потрібно допомогти громадянам. А, ну, є адреналін, але ми знаємо свою справу. А, кожного дня вільний час відточували свої навички, так що, щоб допомагати людям. Прийшов той час.
Після ворожих обстрілів парамедики допомагають важко пораненим людям.
Мы уже рядом, мы уже в больнице почти. Сейчас, сейчас, держись, друг, держись. Держись, сейчас все будет нормально, сейчас. Держись. Ты где был? Где ты был во время прилета? На улице. Сам откуда? Местный, Константиновский, да? Держись, дружище, держись, сейчас. Мы уже близко, мы уже в больнице, дружище, держись.
Поліцейські працюють під обстрілами, бо для порятунку життя важлива кожна хвилина. Рятують не тільки людей, але й поранених тварин. Парамедики завжди працюють в екстремальних умовах. Вони їдуть туди, куди звичайні швидкі не доїжджають. Постійно доводиться евакуювати поранених під час обстрілів, ризикуючи власним життям для тих, хто цього потребує. Бо кожне життя безцінне. Їх робота небезпечна, але вкрай важлива для порятунку людей.
Намагалась домовитись з поліцейським незаконно поставляти алкоголь на Донеччину. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять третього року уроджениця міста Добропілля, яка нині проживає у місті Дніпрі, вирішила незаконно збагатитись за рахунок ввезення та продажу на території міста Покровська Донецької області алкогольних напоїв, які є забороненими. Аби уникнути небажаних проблем під час перевірок вантажних автомобілів і перетину блокпостів, жінка звернулась до заступника начальника управління превентивної діяльності ГУ Н П у Донецькій області. За допомогу у перевезенні жінка запропонувала йому сто тисяч гривень. двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року під час передачі неправомірної вигоди біля одного з торгівельних комплексів у місті Покровську підозрювану затримали. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Проїзними не стануть ніколи. Покровчани про стан доріг рідного міста. Дивіться далі. Погані дороги – це саме те, з чим асоціюється Покровськ, адже проїзних шляхів у місті практично немає. У М В А кажуть, зробити дороги проїзними сьогодні неможливо, адже така процедура потребує великих капіталовкладень, тому доведеться чекати кращих часів. Поки місцева влада чекає кращого часу, аби нарешті відремонтувати дороги, місцеві мешканці змушені добиратися до роботи або по своїх справах, долаючи справжні смуги перешкод. Один Димитрівський міст чого вартий. Навіть незважаючи на те, що сніг уже розтанув, міст відсипали і просуватися дорогами все ж таки стало трохи легше, обурення покровчан нікуди не зникло, адже кожного дня суцільними ямами вони змушені пробиратися містом.
Одно направление, дорог нету. Поехали, он жужжалкой засыпали на, на один день, и все. Ну, до, а тем более, если дождь прошел.
Плохие дороги. Плохое качество.
Ой, жахливі, жахливі, дуже жахливі, погані.
Непроездные дороги просто.
Это, это...
Колеса можно оставить в любой яме.
Какие колеса? Ходить ноги переломаешь.
Дуже погане, дуже.
Отрицательно оцениваем.
А чому ви так говорите?
Ужасно, просто ужасно.
Ужасно.
Но не очень дороги. Плохие.
Да ну как, дорог нету в городе.
Дорог отвратительные.
Деякі автобуси навіть змушені міняти свій маршрут, аби проїхати по більш-менш рівній дорозі. Адже, наприклад, сто восьма маршрутка ледве не перекидається, коли в'їжджає у мікрорайон Сонячний.
Доріг не буде ніколи. Саме до такого висновку дійшли покровчани після довгих років пустих обіцянок. Адже, за словами мешканців, ні бажання, ні коштів на ремонт доріг у місцевих керманичів, на жаль, немає.
Ну, как наше руководство решит, Не решает проблем, поэтому и...
Ваше руководство. Да не, пускай меньше воруют.
Коррупция, наверное.
Да никогда. А сейчас кто делает? Никто не делает.
Все зависит от высших наших. От нас ничего не зависит.
Місцевої владі немає бажання в неї.
Не знаю, желание, наверное, отсутствует. Не, когда-нибудь, наверное, починят.
Финансов нет. Ну, пока мира не будет, пока и, и вот такой и будет.
У М В А кажуть, ремонт доріг міста – дороговартісна справа. Тому сьогодні безрезультатне засипання ям шлаком – це єдине, так би мовити, рішення проблеми. Тобто грошей на ремонт асфальтного покриття Покровська громада не має. Чого не скажеш про зимове утримання доріг, на яке з бюджету виділили приблизно шість мільйонів. Проте відомо, що обласне керівництво наразі розглядає варіанти допомоги небідному Покровську. Сподіваємось, що ремонтом буде займатися область, аби не дати можливості місцевим керманичам черговий раз підзаробити. Укрзалізниця запускає поїзд номер сто чотири сто три Львів-Краматорськ. Рейс відправлятиметься зі Львова з восьмого квітня через день о вісімнадцятій тридцять п'ять і прибуватиме у Краматорськ о п'ятнадцятій нуль шість. У зворотному напрямку з Краматорська поїзд вирушатиме з дев'ятого квітня через день о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять і прибуватиме до Львова об одинадцятій п'ятдесят один. Кабінет флюорографії у міській поліклініці Покровська відновив свою роботу. Після річної перерви у роботі у Покровській міській поліклініці відновив свою роботу флюорографічний кабінет. Рентген-лаборант зазначає, відкрилися, аби зняти навантаження з лікарень.
третьего марта мы работаем здесь. Э, Ну, пациентов стало гораздо больше в последнее время, поэтому э, решили возобновить работу нашего кабинета, чтобы люди могли проходить как э, плановые осмотры, так и, собственно говоря, диагностические снимки мы тоже здесь делаем. Э, Поэтому обращаться можно как по направлению врача семейного э, с электронными направлениями, так и в качестве медкомиссии. Ну, в день приблизительно около пятидесяти человек, когда больше, когда меньше.
Аби зробити флюорографію, мешканцям при собі потрібно мати наступні документи.
Удостоверяющие личность документы, направление либо от семейного врача, либо с м, кабинета профилактики, э, обходные листы. Ну, то бишь самозвернення у нас не практикуется, скажем.
Флюорографічний кабінет у Покровській міській поліклініці працює з восьмої до дванадцятої тридцять. Усі послуги надаються безкоштовно.
На Донеччині сформована резервна команда з олімпійських видів спорту. Цьогоріч до резервної збірної увійшли двадцять три спортсмени від п'ятнадцяти до двадцяти двох років, які представляють одинадцять видів спорту – бокс, боротьба вільна, боротьба греко-римська, важка атлетика, велоспорт, гімнастика спортивна, дзюдо, легка атлетика, плавання, скелелазіння та триатлон. Окрім спортсменів, до збірної входять і тренери. сімнадцять спортсменів-інструкторів оформлені на повну ставку, ще шість на півставки. Допомога за зруйноване житло від держави. Алгоритм дій для отримання компенсації. Дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада ухвалила закон номер сімдесят один дев'яносто вісім про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії, спричинених військовою агресією Російської Федерації. сімнадцятого березня президент Володимир Зеленський підписав цей закон. Компенсації надаватимуть за майно, яке було зруйновано або пошкоджено з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для того, аби отримати компенсацію власникам знищеної або пошкодженої нерухомості, необхідно виконати наступні дії.
По-перше, треба внести інформаційне повідомлення через особистий кабінет в Дію. Це можна зробити як з мобільного телефону, так і з комп'ютера.
Наступний крок – надати заяву щодо необхідності виконання обстеження будівлі чи приміщення або іншого нерухомого майна, яке постраждало внаслідок збройної агресії. Подається вона на ім'я начальника міської військової адміністрації. У Покровську таку заяву можна написати в приміщенні ЦНАПу за адресою мікрорайон Гірник один чи у відділі архітектури за адресою Центральна сто сорок вісім.
До заяви необхідно буде докріпити документи. Перше – це копія паспорта власника. По-друге, це копія технічного паспорта на зруйнований об'єкт нерухомого майна. По-третє, ідентифікаційний код і копію документа на право власності.
Варто відзначити, що надати таку заяву може не тільки власник пошкодженого майна, а й його представник.
Якщо власник майна знаходиться за територією громади, цю заяву може надати також представник, який е, е, пов'язаний з тим власником.
На основі цієї заяви виконується комісійне обстеження пошкодженого об'єкта.
Буде складено акт комісійного обстеження, а в разі необхідності акт технічного обстеження, якщо є руйнування несучих конструкцій цього об'єкта.
Наступний крок – внесення відомостей до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна.
З документами, актом технічного обстеження або актом комісійного обстеження, або актом візуального обстеження, з копіями документів, які я наголосив раніше, Необхідно буде потім звернутися вже до ЦНАПу або до відділу містобудування та архітектури для того, щоб внести відповідну інформацію до вказаного реєстру.
Після надання документів працівник ЦНАПу або відділу архітектури формує витяг і надає його власнику майна. Закон, який підписав Володимир Зеленський щодо надання компенсації, має набути чинності наприкінці травня.
Після двадцятого травня з витягом, який буде на руках у власника, потрібно буде ще раз звернутися до ЦНАПу або відділу містобудування та архітектури для того, щоб сформувати заяву на компенсацію. А форма заяви ще не е, розміщена в реєстрі, тому як вона буде розміщена, ця інформація буде доведена до мешканців або власників зруйнованого житла.
Право на компенсацію отримують фізичні особи, громадяни України, які є власниками майна. Не зможуть отримати компенсації громадяни із санкційних списків, із судимістю за вчинення злочинів проти основ національної безпеки та їхні спадкоємці.
Обмінювати лампочки на енергоощадні будуть не в усіх відділеннях Укрпошти. Як повідомили у прес-службі Укрпошти, станом на двадцять третє березня залишилося ще близько одинадцяти мільйонів лед-лампочок, яких вистачить на два і два мільйони людей. У зв'язку зі зменшенням темпів обміну видаватимуть лампочки не в усіх відділеннях Укрпошти, лише у тих, де цей процес проходить найактивніше. Кількість відділень скорочуватимуть поступово. Дізнатися, у яких саме поштових відділеннях обмінюють лампочки, можна двома способами – за допомогою мобільного застосунку «Дія» або у розділі «Новини» на сайті Укрпошти. Будні Удачненської громади, питання водопостачання, ремонт доріг та гуманітарний автобус. Подробиці дивіться далі.
Удачненська селищна територіальна громада була створена у дві тисячі двадцятому році шляхом об'єднання територій населених пунктів Удачненської селищної та Сергіївської сільської рад. Як зараз живе громада та які складнощі є, розповів заступник голови Удачненської селищної територіальної громади.
Бюджет якби виконується не зовсім так, як би хотілося те, що ми планували. Був у нас п'ятдесят два мільйони, зараз знизився те, що ми запланували, там порядка десь сорок вісім мільйонів.
Проблемних питань, як і в інших громадах, вистачає. Першочергові водопостачання та ремонт доріг.
Це заміна водонапірної башні в Сергіївському старостинському окрузі. На сьогоднішній день замовлений ще не проект, а обстеження. Дороги відремонтуються, де потрібно буде ямковим ремонтом пройде, де відновлювальні які-то роботи проведуться. Поки що якби взагалі йде на друге півріччя.
З настанням весни роботи у комунального підприємства, що працює у громаді, додалося.
десять чоловік працює в комунальному підприємстві, займаються Вивозом Т П В від населення, ну і утримання селищної ради, території, щоб в порядку все було. Весняні роботи вже стартували, тільки перше сонечко пішло, чуть потепліло. Ну, вже на стадії так десь відсотків сімдесят вже зроблено роботи.
Звичайно, як і в кожній громаді, тут є свої проблеми. Наразі це стосується громадського транспорту, який курсує з села до прилеглих міст.
Транспорта нету на город. По пятницам только ездит. Выходной, и бывает, ты не, не попадешь в город.
Як для мене, то сказати, що ніяких немає. Я як захотіла, я знайшла будь-який спосіб, куди мені треба поїхала, що мені треба купила. Для мене все добре, правда.
І бачите, що зараз в країні робиться. Хотілося б, щоб воно все вже налагодилось. Уже всіх воно якби трошки напрягає. Ну, а так, ми тримаємось.
Як каже Микола Дегтяр, цю проблему намагаються вирішити і вже найближчим часом планують запустити гуманітарні рейси. Мешканці громади зможуть безкоштовно дістатись до прилеглих місць.
Зараз є вже диспаливо, вже готуємо розпорядження і, мабуть, вже з тієї неділі вже поїде. У нас ще є Муравка, є Новомиколаївка, є Новосергіївка, є Молодецька, є Калинівка. Буде один раз ходити, починаючи з Муравки, охвачуючи ті села, а на другий який там день буде йти з Сергіївки.
Знімальна група телебачення Капрі з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.
З початку повномасштабного вторгнення кількість населення Селидівської громади зменшилася вдвічі. Подробиці уже знають мої колеги. Уже більше року у Донецькій області триває евакуація населення у більш безпечні регіони. Селидівська громада знаходиться відносно недалеко від лінії фронту, тому тут було відпрацьовано певний алгоритм дій для евакуації мирних мешканців.
На сегодняшний день, конечно, эвакуация у нас продолжается. У нас большинство людей, работая сейчас, обращаются на контактный центр, записываются, мы помогаем, связываемся с волонтерскими организациями, мы работаем с Спасемо Украину, которые очень тесно с нами работают. Они приезжают, забирают людей прямо непосредственно с ихнего дома и отвозят к поездам, как, как и в Покровск, так и потом мы также само работаем и отправляем в более безпечные места. Это сейчас мы работаем с Черкасской областью.
З початку повномасштабного вторгнення кількість населення Селидівської громади зменшилася майже удвічі. Перш за все, на це вплинуло наближеність лінії фронту та відсутність газопостачання.
Конечно, тенденция, часть людей выезжает, часть людей возвращается обратно. В общем, если, например, у нас было сейчас где-то тридцать четыре тысячи населения, то сегодня мы даем где-то цифру, показываем восемнадцать тысяч населения. То есть вы сами понимаете, насколько это колебается.
У той же час до громади систематично прибувають люди з населених пунктів, де тривають активні бойові дії.
Конечно, с горячих Мест у нас много едут людей, переселенцев, которые также само нуждаются как бы и в помощи, и в жилье. И так же само мы где-то сейчас они находят или жилье, или мы также само помогаем им дальше, как транзитом они у нас, и мы потом им дальше отправляем в более безопасные места. Частично остаются, многие потом также само дальше проезжают. То есть на сегодняшний день переселенцев у нас, которые непосредственно зарегистрировали за вот этот период, около пяти, но мы видим по выдаче гуманитарной помощи, их получают около двух. То есть остальные, соответственно, отсюда дальше уже переезжают в другие места.
Громади Донеччини систематично потерпають від ворожих обстрілів, тому окрема увага приділяється роботі з сім'ями, де є діти.
Мы все равно проводим работу о том, что люди должны эвакуироваться, особенно люди, семьи с детьми, которые должны непосредственно беспокоиться сейчас о детях и вывозить их в более безопасное место.
Попри те, що останнім часом у Селидовому спостерігається певне зменшення бажаючих евакуюватися, а хтось і взагалі повертається додому, мешканців закликають скористатися можливістю тимчасово поїхати в інші регіони. Адже на Донеччині безпечних громад зараз немає. Перше відділення нової пошти запрацювало у Литві, а саме у Вільнюсі. У цьому відділенні клієнти компанії зможуть відправляти та отримувати з України посилки вагою до тисячі кілограмів. Аграрії Покровського району розпочали посівну. Детальніше у сюжеті моїх колег.
З настанням весни аграрії починають свою роботу у полі. Це вже друга посівна, яку вони проводитимуть у надскладних умовах війни, щоб тримати аграрний фронт для забезпечення продовольчої безпеки України та світу. Чи розпочалися весняні роботи у Покровському районі, розповів керівник агрофірми «Лисівська».
Весняні польові роботи ми почали ще у лютому місяці, тому що технологія підживлення була така обрана, що ми підживлюємо рідкими азотними добривами, це КАС двадцять вісім. І ми вносили це по таломерзлому ґрунту, щоб піймати якомога більше вологи, щоб більше було користі і дії добрив.
Роботу з підживлення добривами продовжували і в березні. Наразі планують внести добрива вдруге. Як каже Микита, погода восени та взимку була сприятлива для росту озимих. Головне – вчасно все робити.
Позаминулому році змінили сівозміну, додали в сівозміну льон олійний. Ріпак у нас раніше був. Склалося так, що у нас всі пшениці були посіяні по льну олійному та ріпаку озимому, а і одне поле по соняшнику. І ми встигли в сроки до дощу, і у нас всі поля пшениці Ушли в зиму в дуже доброму стані і також перезимували.
Серед основних сільськогосподарських культур, які будуть вирощуватися в цьому році, є такі.
У нас близько сімдесят відсотків вже засіяно озимими культурами. І також плануємо все останнє засівати ярими культурами. Пшеницю у нас чотириста п'ятдесят гектар, ну, плюс-мінус. десять гектарів озимого ячменю на розмноження еліту посіяли та двісті шістдесят гектар озимого ріпаку.
Стосовно посіву, всі роботи планується розпочати найближчим часом.
Підготовлюємо техніку. Сьогодні вже будемо виїжджати, обробляти фунгіцидами та інсектицидами озимий ріпак. І завтра плануємо виїжджати сіяти ярий ячмінь. Коли температура ґрунту прогріється, будемо сіяти льон олійний, гречку та згодом і соняшник.
Аграрний сектор – це чи не єдина галузь, яка продовжила працювати в умовах війни і підтримувати національну економіку, створюючи попит в суміжних галузях та надаючи робочі місця на селі. Але, як і в любій справі, виникають свої складнощі. Однією з перешкод минулоріч був ринок збуту.
Складнощі були, але ми встиг, встигли, этот, ми соняшник ще на початку лютого продали, а пшеницю вже продавали по місцевим переробникам.
Керівник агрофірми каже, що воєнні дії неподалік не дають повноцінно проводити сільськогосподарську діяльність.
Дуже багато у нас на полях є і подаруночків від наших сусідів. Минулої неділі приїжджали сапери і касети підривали у нас на полі, і слідом зразу йшов трактор.
Також є поля, на яких навіть не змогли зібрати врожай.
У нас є в Новогродівській громаді земля. Ми туди, ми туди з минулого року не їздимо. У нас там ячмінь, ячмінь озимий, так і до, по, по сій день стоїть.
Як кажуть аграрії, аби отримати врожай восени, вже сьогодні треба кинути в весняну землю зерно, аби мати хліб на столі. Ця дія залишається основною у світогляді хлібороба.
День рік корми, якщо не встиг, то отримаєш набагато менше врожаю або взагалі не отримаєш.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Лисівки спеціально для «Капрі Ньюс».
Тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, двадцять четверте березня. З самого ранку небо у Покровському районі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень температура сягне аж плюс вісімнадцяти градусів тепла, а вночі стовпчик термометра знизиться до плюс чотирьох градусів.
На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.